Учні, шановні викладачі, шановні куратори Малої академії наук, ну, я хочу привітати вас на цьому науковому дійстві. От, звичайно, сьогодні така надзвичайна подія. От. І я хочу сказати пару слів про Малу академію наук. Мала академія наук, головною її задачею це є організація, координація підтримки наукових обдарованих дітей, учнів, сприяння їх науковому розвитку, духовному розвитку, інтелектуальному розвитку. Я так думаю, що ці головні задачі якраз і виконує наш координатор Валентина Івановна. Вона чудово якраз працює в цьому напрямку. Хочу сказати, що у нас науково-технічне відділення, от, є ще відділення в аграрному університеті, в педуніверситеті, в медичному університеті, ну, в кожному університеті, от, значить, вони координують і, значить, науки по аграрним, по медичним, гуманітарним. У нас науково-технічна секція, от, яка охоплює такі напрями, як приладобудування, інформатика, кібернетика, економіка, фізика, математика, машинобудування. Тобто такі самі перспективні напрямки науково-технічного розвитку нашої держави. Також хочу сказати, що Мала академія наук в Вінниці, для історії, щоб ви знали, вона якраз була створена на базі Вінницького політехнічного інституту в 1977 році академіком, доктором технічних наук Кузьміном Іваном Васильовичем. Це віце-ректор нашого університету. Ну, що ще можна сказати? От, значить, Мала академія наук, вона якраз сприяє розвитку особистості наших учнів. От. І головне, що дуже добре, от, значить, що протягом навчання 3 років от, наші учні, вони розробляють макети, розробляють програмне забезпечення, якісь інноваційні моделі, і це є досить таки добрим знаком для майбутнього їх становлення як фахівця. Також хочу сказати, що в нашому університеті єдиний університет входить в асоціацію винахідників міжнародної. Тобто ми по цьому напрямку наш університет є другий в Україні по патентам. І хочу сказати, що дуже добре, от, якщо у нас учень Малої академії наук ще має патент. От, тобто я думаю, що у майбутньому на це треба звернути наших кураторів по напрямкам. От також дуже добре, коли є практичні втілення цієї роботи у вигляді макетів, розробок, от, інформаційних моделей, інноваційних моделей. Це теж ми будемо підтримувати. Ну, я хочу побажати вам, щоб ви Показали свої найкращі здібності, найкращі знання, успішно захистили свої роботи. І я хочу передати слово Валентині Івановні, щоб вона розповіла якраз, як ми будемо сьогодні працювати. Прошу.
Перш за все, я хочу привітати вас всіх, хто сьогодні зібрався, тому що сьогодні зібралися найкращі і наймужніші. Конкурс у нас дуже складний. Для вас, таких ще юних, це дуже велике випробування – написати роботу, пройти всі етапи, відшліфувати її, потім написати контрольну з базової дисципліни, здобути той прохідний бал, а рівень контрольних робіт у нас це рівень олімпіадний, скажімо так, і навіть скоріше не стільки олімпіадний, як дуже заковиристий, як для майбутніх науковців, тому що покликання Малої академії України зібрати найталановитіших, направити достойних в науку і взагалі виховати соціально адаптовану молоду людину. І сьогодні ви підійшли до заключного третього етапу, це захисту науково-дослідницьких робіт. Це, знову ж таки, захист цей продуманий, тому що ви відпрацьовуєте свою майстерність. Я думаю, що всі, хто в цьому залі, ви в майбутньому будете дуже багато виступати перед аудиторіями. І сьогодні це ваша генеральна репетиція, скажімо так. Ви розкажете нашим старшим колегам, що ви розумієте, як розумієте, що ви здобули. І тому я вам хочу всім побажати успіху.
Тимур Тарханович, член Малої академії, навчаюсь в центрі технічної творчості.
Угу. Так, я прошу розказати, от, значить, які ваші основні такі наукові напрямки, які ви досягли, от, значить, і в якому напрямку ви працюєте от, у Малої академії наук?
Я зрозумів. Коли нам поставили питання, який можна вибрати напрямок, я вибрав той, на який я найменше знав. Тому що я знав, що я у процесі цьому я зможу вивчити його і знати його. Якщо не бездоганно, то, скажімо так, дуже добре. Тому я вибрав саме інвестування, тому що в школі цьому приділяли малий період часу. У мене в школі взагалі економіка лише з 11 класу. Що ми приділяли? Мені завжди було цікаво, чому економіка Вінниччини зараз знаходиться в такому стані, що обласний бюджет живе лише за рахунок того, що надходжень держави, а міський бюджет взагалі просто виживає. Також мені було цікаво, що Вінниця завжди була аграрною впереді, і, як я вже казав, про цукрове підприємство. Це 63 начебто заводи було це цукрового підприємства. Тому я почав досліджувати це питання.
Угу.
І чи можна
Тимур, таке питання. От, значить, от, Чи було доцільно от навчання в Малої академії от протягом 3 років? От? І що ви для себе взяли саме при навчанні в Малої академії наук?
От найбільше, що я для себе знав, це знання, саме практичні знання. Багато теоретичних знань дається і практичних. В якому смислі, що я кажу, коли кажу практичні? Знання у грі. Коли ми от під час рольових ігор в підприємців на уроках, підприємців, в бізнес-проекти, ми могли здобути дуже багато навичок саме в цій галузі.
Так, і які ваші викладачі, які вам дуже сподобались при навчанні от, значить, по напрямку економіка?
Так, я, скажімо так, я вірний учень, тому від самого початку до самого кінця навчався в одного викладача, хоча були з пропозицією змінити, це Грушко Валентина Іванівна. Від самого початку до самого кінця.
І які ваші плани от майбутнього навчання? Де ви плануєте навчатися?
Навчатися я планую лише в своєму місті, тому що так, то в цьому плані я патріот свого міста. Хочу в торговельно-економічному університеті. Надіюсь займатися економікою в подальшому.
Представся, пожалуйста.
Мене звати Сидорук Олег, я учень 11 класу 29-ї школи колегіум та дійсний член Малої академії наук.
Який напрям ваших досліджень?
Спочатку це була астрономія, в принципі, вона так і залишається, але в цьому році я дещо ближче підійшов до фізики та почав вивчати застосування саме роль фізики.
Яка актуальність вашої тематики і які ваші особисті здобутки в цьому напрямку?
Ну і ще з 9 класу я почав вивчати адаптивну оптику та її застосування. Це як і на телескопах, так і застосування в медицині. Особисто мій внесок. Такого практичного внеску великого немає. Я мав змогу працювати в всеукраїнській літній школі Малої академії наук, яка проходила в Криму, в селищі Наукове. Ми могли спостерігати місяць, ми спостерігали за сонцем, плями на сонці, вираховували число сонячних плям. Також ми спостерігали за метеорними потоками.
Як ви плануєте розвивати ваші наукові досягнення в цьому напрямку і які перспективи навчання у майбутньому?
Планую продовжити своє навчання у Вінницькому національному технічному університеті. Розглядаю кафедру лазерної оптоелектронної техніки, адже вона найближча до моєї теми. Планую подальше її вивчення, можливо, зроблю якийсь свій внесок.
Як ви вважаєте, було корисно навчання в Малої академії наук протягом 3 років? І що ви винесли для себе при навчанні?
Ну, звісно, це було дуже корисно для мене, так і для інших учнів, адже це такий неоцінений досвід захисту на Я не говорю, я приймав участь, крім Малої академії наук, і на різних всеукраїнських конкурсах, і саме завдяки Малій академії наук це такий якби перший поштовх до того, щоб продовжити свою наукову діяльність.
Доброго дня, мене звати Вітвицька Дар'я, я навчаюсь в 10 Б класі 32-ї школи.
Дар'я, який ваш напрям наукових досліджень от, Малої академії наук от, і яка тема вашої роботи?
Тема моєї роботи стан та перспективи розвитку альтернативних джерел енергії та енергозбереження в Вінницькій області. В Малій академії я навчаюсь тільки перший рік і економіку також вивчаю тільки перший рік.
Дар'я, які ваші особисті здобутки в цьому напрямку от, і які перспективи от, для себе ви бачите от цієї роботи?
Мені дуже сподобалось аналізувати стан розвитку альтернативних видів палива та енергозбереження в Вінницькій області, також в Україні. І мною проведений аналіз був викладений в моїй роботі. Отже, можна переглянути мою роботу і там все висвітлено.
Дар'я, як ви вважаєте, от, чи було корисно от, навчання протягом року Малої академії наук от, і що ви для себе отримали?
На кожному занятті Малої академії наук Валентина Іванівна Грушко дуже гарно викладала матеріал. Це було для мене, ну, якби дуже просто, ну, і доступно. Матеріал був викладений цікаво, і з кожним уроком я взнавала багато чого нового і старалася це запам'ятати. Отже, я думаю, що Мала академія дала мені великий внесок, ну, в подальше моє майбутнє, і буду старатись на наступний рік в 11 класі також писати роботу і здобувати ще більше знань.
Все, дякуємо.
Дякую.
Доброго дня, я Драгомирик Денис, учень 11 класу загальноосвітньої школи номер 33.
Який ваш напрям роботи і яка тема вашої роботи?
Тема моєї роботи – розробка навчально-ігрового комплексу «Астрофізик плюс плюс». Це навчальна програма, це програма для навчання дітей астрономії.
Ну, поясніть для аудиторії, от, яка суть вашої розробки от, і що ви зробили?
Суть моєї розробки полягає у тому, що я створив програмне середовище для навчання дітей астрономії. Серед можливостей програми є розв'язування задач дітьми, проведення вікторин учителем, а також тестування як інших, так і себе.
Які елементи новизни цієї роботи і як ви її потім плануєте Розповсюджувати і впроваджувати вашу розробку?
Під час створення програми я аналізував як і психологічні дані дітей, їхнє сприйняття, так і брав до уваги курс астрономії 11 класу. Програма вже виставлена в інтернеті, тобто я її вже популяризував і нею користуються вчителі декількох шкіл Вінниці, а також вона застосована на астрономічному гуртку Вінницького обласного центру технічної творчості, де я навчаюсь.
Які ваші плани подальшого навчання от, і як ви бачите себе як науковець у майбутньому?
Як науковець в майбутньому я бачу себе у комп'ютерних науках, планую поступати до Вінницького політехнічного університету, адже в цьому університеті досить високий рівень програмування.
Сьогодні головною задачею Малої академії наук от, є це організація та координація роботи обдарованої молоді в науково-технічному напрямку. І основні задачі саме відділення Малої академії наук Вінницької – це підтримка обдарованої молоді, це ознайомлення з науковими досягненнями наших вчених і також розвиття їх духовного, наукового навичок, от, знань в усіх напрямках. Хочу сказати, що у нас в відділенні працюють такі напрямки, як приладобудування, радіотехніка, інформатика, кібернетика, інформаційні технології, машинобудування, фізика, математика, астрономія. Також хочу сказати, що ми не тільки спрямовуємо на наукові, але і на практичні втілення своїх наукових досягнень учнями Малої академії наук. Хочу сказати, що сьогодні ми налаштовуємо учнів Малої академії наук це на патентну роботу, тобто щоб вони за результати своєї наукової роботи отримали патенти, і обов'язково, щоб вони свої наукові досягнення практично втілили у вигляді макетів, моделей, у вигляді інформаційних програм, тобто, щоб вони відчували якусь таку вже практичну віддачу від своїх наукових розробок. Хочу сказати, що у Вінниці Мала академія наук була створена на базі Вінницького політехнічного інституту доктором технічних наук Кузьміним Іваном Васильовичем у 1977 році. І відтоді Мала академія наук у Вінниці дуже активно працює у напрямках. Також є відповідні напрямки у медичному університеті, педуніверситеті та аграрному, де теж працюють відповідні відділення.
Хочу сказати, що ми все робимо, щоб учні духовно розвивалися, от, втілювали свої наукові знання в ці напрямки. От. Я думаю, що Мала академія наук, вона буде плідно розвиватися в Вінницькому регіоні.
Значить, методист обласного центру технічної творчості учнівської молоді Грушко Валентина Іванівна, значить, куратор науково-технічного відділення Вінницького територіального відділення Малої академії наук.
Валентина Івановна, які основні задачі і функції Малої академії наук?
Основні задачі і функції Малої академії наук – це підтримка талановитої молоді Вінницької області та міста Вінниці. В наші обов'язки входить знайти талановиту дитину, допомогти їй, привести її в стіни Вінницького національного технічного університету, який є співзасновником Вінницького територіального відділення наук, і розвинути те, що заложила в нього природа. Я вже впродовж 20 років цього року, з 93-го року я працюю якраз з малими академіками. І я, наприклад, дуже вдячна адміністрації Вінницького національного технічного університету, яка впродовж цих років ні однієї дитини не залишила поза увагою, більше того, допомогла. Свій час.
Валентина Івановна, значить, ну, у вас величезний досвід от, координації і роботи Малої академії наук, саме науково-технічної секції. От, значить, і як ви вважаєте, от, чи доцільно от, проходити навчання в Малої академії наук, от, і як потім ваші випускники Малої академії наук от, почувають себе в науковому, у майбутньому шляху, от, значить, вченого?
Так, я вважаю, що така робота доцільна, і особливо мені хотілося зупинитися все-таки ще на використанні потенціалу вінницьких шкіл. Значить, я його бачу шляхом організації наукових товариств в школах. Це 18-та школа, це 6-та школа, 30-та школа, це технічний ліцей, це 7-й ліцей. Справа в тому, що коли є робота наукових товариств, вона може бути досить потужною, вона дає дуже великий все-таки внесок в розвиток дитини. І в майбутньому вона настільки зорієнтовує її, що практично вони йдуть дуже чітко.